Привіт усім! Ви дивитесь «АртПозитив». Нові обличчя, місцеві музичні гурти та творча і небайдужа молодь. Сьогодні, як і завжди. Сьогодні в «Арт-Позитиві» Саша Бінчук та Юра Волков поділяться своїми творчими поглядами на життя. Ви почуєте авторські композиції, а також реп французькою мовою і кавер-версію на пісню відомого гурту «Акваріум». Ви дивитесь «АртПозитив». Сьогодні в студії Олександр Бінчук та Юрій Кончаківський, він же відомий як Волков. Зустрічаємо!
Выходные, отдыхаем по полной. В воскресенье мечтаем мы снова забить на все проблемы в сторону, только музыка скружит нам голову. И вот снова мы теряемся в клубах, и нам по кайфу жизнь без гугла. Друг, подружка или большие тусы. Результат один — это релакс души. Барная стойка или танцпол, басы в машине и педаль в пол. Жаркая баня или на студии музон. Просто наслаждаясь, лови расслабон. Мы короли своего досуга, своя волна. Прочь скука у нас исчезает, слова нет на свои вопросы. Находим ответ, мы короли своего досуга, своя волна. Прочь скука у нас исчезает, слова нет на свои вопросы. Находим ответ, закрываем глаза на все запреты. Находим новое, раскрываем секреты, секреты моментов реально крутых. Без пошлости не можем обойтись. Мысли в порядке, они не загружены, ведь нету места у нас для грусти. Эйфория заполняет пустые места, и всем радостям говорим да. Айоу.
Ось такий сьогодні в арт-позитиві реп у нас, так? Не часто буває, а сьогодні є. Як настрій, хлопці?
Нормально.
Все добре?
Круто все.
Ну давайте тоді розповідайте про себе. Ви працюєте разом, чи у вас у кожного свій проект?
Все почалося майже шість років назад, можливо, трішки більше. Познайомився з дівчиною, сподобалось. Ходила в музикальну школу, якось захотілося зацікавити. Почав вчитись на гітарі, воно якось само собою вийшло. Почав писати пісні років три назад, напевно. Написав пісень достатньо. Багато пісень просто роздарив друзям, вони <laughs> зараз їх співають.
Дівчина надихнула, так?
<laughs> Та всіх надихає дівчина. Багато таких людей, що я знаю, що дівчата надихають.
Кохання.
Ну, світле почуття. <laughs>
Дівчина оцінила?
Да. В принципі, ну, потім поступив в Житомир, вчусь на тренера. Планую розширятися, продовжитись. Якщо не вийде як вокаліст, то, можливо, щось композитором може стану, якщо буде все добре.
Як познайомились з Юрієм?
Познайомились, як всі студенти, знайомляться в гуртожитку. Юра собі купив недавно гітару, це його гітара. <laughs> Ну, сам настроїв, гітару настроїв, він почав треки писати, хороші треки почав писати. Тільки що ми заспівали його трек. Він дуже подобається мені, круто. Я, це моя ініціатива була, щоб цей трек, в принципі, заспівати тут.
Ну, в принципі, просто він записаний якби в клубному форматі, а зараз він прозвучав під гітару. Зовсім інше звучання, так що, щоб ви знали, що да, імпровіз, імпровізація тільки що була.
Імпровіз такий, да, цікаво.
Що ви сьогодні ще нам таке підготували? Розкажіть, будь ласка, бо дуже хочеться багато музики почути.
Ну, в принципі, пісень достатньо, вони всі різні.
До речі, ну, я пишу як на українській мові, так на російській і навіть на французькій мові. Тому що, знаючи французьку мову, гріх не написати взагалі щось на ній.
Ми сьогодні виконаємо трек.
Сьогодні ми виконаємо одну композицію, так.
Французьку ми залишимо трошки пізніше, так, щоб цікавість таку тримати, так? Давайте, що ми зараз будемо виконувати? Що це за пісня?
Зараз, в принципі, я розповім, це пісня моя, як і музика, так і слова.
Можливо, маленька історія її створення?
Написана вона була буквально за півгодини, сидячи в комнаті, не було що робити, взяв гітару. Так пісня <laughs> створилась, можна сказати.
Муза прийшла і все <laughs> вийшло за півгодини.
Так.
Добре. Слухаємо.
Лети, душа моя, туда, где я ни разу не был никогда.
Часы идут только вперед, и время больше никого не ждет.
Не ждет.
Зачем считать свои шаги, когда не знаешь ты куда пойти?
Куда пойти?
Оставить лишь последний вздох, сдержаться, чтобы не нажать курок, остаться с собой и лететь над землей,
Нажать курок, над землей лететь.
заполнив душу мечтой.
Мечтой заполнив душу.
Постой, оглянись, ведь это твоя жизнь.
Оглянись. Это жизнь твоя. Это жизнь твоя. Это жизнь твоя.
Ведь это твоя жизнь.
Помни об этом.
На деревьях лепесточки шелестят, привлекая на себя прохожих. Робкий взгляд. Плывут по небу облака, их увидеть можно сдалека.
Издалека.
Скоро выглянет луна и заполнит светом всех до дна.
До дна.
Остаться с собой и лететь над землей, заполнив душу мечтой. Постой, оглянись, ведь это твоя жизнь. Ведь это твоя жизнь. Отака пісенька.
Дякую, я так зрозуміла, що ми почуємо сьогодні різні стилі виконання, так? У нас і лірика є, ось Олександр, я так зрозуміла, в ліричному такому напрямку, а ви реп-виконавець, так?
Ну, да, більш так.
Чому так, розкажіть?
Ну, взагалі, в мене взагалі цікава історія сталася, тому що от Саш, Сашка, як кажуть, дівчина його надихнула, а в мене в цьому замішано ще деякі люди. Все сталося одного прекрасного дня, коли мій хороший товариш Льоша Джонзі, це його сценічний також псевдонім, він також є реп-виконавцем, і якось я з ним пішов на запис його треку, так, і мені це настільки сподобалося, що прям я аж загорівся бажанням.
Псевдонім, так.
Це перша людина, яка надихнула, тому що вона зробила таку вчинок, перший крок, так.
Перший крок такий, так?
Поштовх.
Потім Е, у мене була дівчина. Ну як дівчина? Друг. Але друг, другою людиною стала вона, тому що саме е, Льоша надихнув, але оця дівчина, вона стала музою. То і перша пісня, саме перша пісня була присвячена саме їй, яка носить назву «Надія. Епілог душі». Так. І ще дві людини, це ті, ті товариші, яких я записав саме цей перший трек. Це Віталій Воронюк, він же є Ворон, і Левковський, Левковський Владислав, він же є Владі Льова. Вони також є реп-виконавцями, і зараз на даний момент їх є своя студія професійного звукозапису. Ось так. От так чотири людини <laughs> змінили моє життя на, не знаю, те, що я маю зараз.
Кардинально, так?
Кардинально взагалі.
Тому що ви то взагалі по життю хто у нас? Я знаю, науковець майбутній.
Я навчаюся <laughs> на фізико-математичному факультеті Житомирського державного університету імені Івана Франка. Зараз уже на п'ятому курсі. Так, можливо, на нас покладають надії великі. І...
Але це не забороняє творчістю займатися, так?
Да.
Це можна поєднувати.
Так, я ну, почав займатися творчістю взагалі в березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Це навіть року не пройшло. До цього я навіть уявлення взагалі не мав, що це таке і що з ним робити. Є перспективи навіть, є бажання, і я бачу, що і люди кажуть, що виходить, розумієте?
Я знаю, що зі сценою взагалі-то ви не в перший раз, можливо, ви вперший, да? А ви не в перший раз стикаєтесь.
Я не вперше.
Розкажіть цю історію.
Ну, перша така велика для мене сцена була, це коли я в дві тисячі тринадцятому році працював в Артеку в Криму. І тоді дітей дуже, дуже багато, це був е, виступ, е, всі лагері були, там дев'ять лагерів працюючих, там півтори тисячі дітей. І коли я виходжу на сцену, і я дивлюсь, скільки дітей сидить, я так по спині мурашки пробігли. <laughs> Після того я виходжу на сцену, вже страшно буває, але вже не так, як тоді було, просто виходиш і в шоці. Ну, багато що змінило ка ве ен, тому що постійні виступи, воно, як то кажуть, закаляє, в принципі. І нема такого страху, адекватно до цього відношусь нормально. У мене є команда, недавно ми тільки створили цю команду, я був ініціатором цього. Е, ребята з різних факультетів, два, е, Тарас і Саша з Ін'яза, Альона з фізичного виховання факультету і Андрій, наш маленький, саме метр восемь, метр дев'яносто сім, він таке, і сто шістдесят кілограм веса практично.
Це вже жарти пішли звідти, мабуть, так?
Да, він, йому, йому вісімнадцять років, він на фізматі теж навчається.
Угу.
Ми таку команду зробили і, в принципі, ми вже виступаємо. Виступили три рази, всі три рази були вдалі.
Команда має назву?
Прайм означає найкраще.
Прайм, так? Де ви виступали, розкажіть?
Ми виступали в нас в університеті, потім ми виступали в полі...
В політехнічному університеті і в драмтеатрі.
Мгм. Місця займали якісь?
Получається, коли перший раз ми виступали, ми зайняли друге місце, це в нашому університеті, це між факультетами було. Потім був е, щорічний кубок «Жарт», ми там зайняли третє місце, і був зимній кубок, цей зимній кубок, і одразу був перший тур був. І, в принципі, виступили достойно, як то кажуть, і круто все було.
Мгм.
Всі ребята довольні, бо готуємося до двадцять сьомого березня, у нас е, другий тур двадцять сьомого березня. В принципі,
Мгм. В своїх виступах ви ви використовуєте, можливо, також і пісні, гітару, і музику, щось пишете особливо для своєї команди?
поки, поки що ні. Готуємося до дальніших виступлень, щоб потім сильно вистрілити, щоб всі в шоці були.
Мгм.
Є, їм, є чим дивувати людей, є чим, справді.
Ну, от я вам бажаю успіхів, хочеться ще почути пісню. Так, давайте ще заграємо, що ми зараз будемо почуємо.
Змінити?
Прозвучить композиція «Змінити», вона дуже, дуже така життєва, можна сказати. Ну, зі слів ви зрозумієте, що це правда так. Як поступити, зробити, як почати, щоб сприймати життя очима дитяти, багато хочуть, скажуть. Та ти все ж мрієш про це і мрієш знайти це безтурботне, сміливе і таке просте, де немає страху, а радість росте, чиста совість і в рожеве скло. Бачиш правду і точно не зло, не чути від людей у час невдач. I'm sorry, pardon, прости, пробач, коли реально можуть, але не хочуть, коли ігнору великому душу лоскочуть. Країна, як мама, щоб не кинула рідне своє, її тепло нахлинуло щирим потоком, і цей світ прекрасним став би, як в небі політ. Змінити бачення, змінити буття, змінити б душу, змінити б життя, змінити б тих людей, змінити б той світ і полинути з мрією в казковий політ. Уявіть на хвилинку, якби малий той стан, описати легко. Буйний вулкан, вулкан позитиву і скромних бажань, без всякої заздрості і тих розчарувань. Ти є дитям своєї країни, дорожити тобою вона просто повинна. Та буває й так, що відвертається, очікуване з реальністю не збігається. І міф про щастя на очах розвалюється, як картковий дім в прірву провалюється, та буває й так, що та буває й так.
Зр... Як поступити, як зробити, як почати, щоб сприймати життя очима дитяти. Красива така мрія, правду кажу, та реалізувати її, як торкнутись міражу, як торкнутись міражу.
Дякую за пісню. Я так зрозуміла, що вас надихнули події, що відбуваються в нашій країні.
Звичайно, це безпосередньо мало великий вплив на це все.
Я розумію, що там багато і кохання, і якісь події в нашій країні, і ще якісь. Що саме ви? Які теми подобаються найбільше вам?
Я пишу тексти, ну, мені не потрібно такого, що там... Мені сказали, напиши текст, бо всі написав любу тему, мені, в принципі, не треба там щось видумувати.
Слова самі складаються, музика сама пишеться, так?
Да, і пісні мож-, можуть бути зовсім... Одна може бути весела, інша може бути про кохання. І воно так все. Можу написати, зараз я написав про кохання, через п'ять хвилин можу написати веселу пісню. Ну, воно якось само собою виходить.
А ви, Юріка?
А, ну, в принципі, мене надихають люди.
Угу.
Тобто багато моїх пісень присвячені конкретним людям, але про це ніхто не здогадується. <laughs> Ось, ну, їхні вчинки, їхній характер.
Угу. Угу.
Ну, просто вийшло так, що в моїй присутності вони зробили те, що мене вразило. І відразу появляється, з'являється ідея, з'являється натхнення, і я починаю писати свої пісні з першої рядочка, з першого рядка. Тобто, якщо є перший рядок, це називається посадити зерно, і з часом, якщо посидіти, подумати, воно виросте і дасть свої плоди. От саме перший, перший рядок дуже важливий взагалі в написанні будь-якого треку чи пісні.
Ти, може, щось не догадуєшся, може, про мене якась пісня є? Щось так ти сказав цікаво, знаєш?
<laughs>
<laughs> Подозрительний то.
Так, ну це потім будемо виясняти. У нас вже дуже небагато часу залишилося, дуже хочеться мені цю французьку пісню почути.
Да.
Давайте, хлопці, розкажіть, будь ласка, чому французька і про що пісня, щоб наші глядачі зрозуміли, що це буде.
Е, ну, е, французька пісня, вона пов'язана безпосередньо з моїм життям, тому що з семи років я кожного року, кожні літні канікули їздив у Францію по обміну.
Mm. Круто. Угу.
У мене там була своя сім'я ніби, е, чоловік, жінка і двоє дітей. І так банально вийшло, що один старший на рік за мене, один менший, я посередині, знаєте, така золота серединка.
Угу.
Ну, чесно, люди показали, що таке життя, я побачив світ, Ну, можна сказати, я його об'їздив весь повністю. На всіх континентах, ну, крім Австралії, ще я там не був. <laughs> Так, завдяки саме цій родині.
Завдяки саме цій родині, так?
І я вам скажу, що е, моє бачення змінилося кардинально, реально. Якби не вони, я б не знаю, я б, мабуть, тут не сидів би зараз з вами і не говорив би.
А де би були?
В Еміратах десь би сидів.
Не знаю. А пісня просто про цю сім'ю і, як так, присвячення цій сім'ї і слова вдячності, можна так сказати.
Присвячена, так? Угу, угу.
Мо- Якщо хтось знає французьку, можете підспівати.
Підспівуєте, так?
<laughs>
<laughs>
Qu'est-ce qu'il faut pour bonheur petit enfant? Qu'est-ce qu'il faut pour garçon à sept ans? Seulement sentir joie dans sa famille pour enfant cette année inoubliable. Je me souviens, un, il appelait Yuri, viens avoir grand chance, toucher rêve, même pensez pas. Il est parti dans joli pays. C'est la France, il a changé vraiment. Point de vue, croyez un meilleur. Et toujours serein, apprécié. Paul César, Chantal, Frédéric, Paul et Louis autour. Vernon sur scène, c'est mon fou historique. Je dis en toute confidence, c'est pas fini. Mais émotion ne te crèvent pas. Aucun livre, parce que si j'ai commencé, devrais vivre. Il y a des merveilles pour moi-même connues. Je leur ai rencontré grâce à une famille. J'ai gardé une mot sincère de mon cœur. Je dirais fièrement, c'est l'amiral. Il y a des merveilles pour moi-même connues. Je leur ai rencontré grâce à une famille. J'ai gardé une mot sincère de mon cœur. Je dirais fièrement, c'est l'amiral. Et combien j'ai vu des moments joyeux, si nombreux que la compte, ça fatigue chaque jour comme un homme de diamant. C'est le tel chef-d'œuvre qu'il faut avec écrit. Bretagne, La Rochelle et la ville Rennes, tonton Gilles aussi. Et famille Michel, mamie Monique et papy Raymond, c'est tout qui m'a pris. Grand chose, j'ai réussi à apprendre langue française et je peux maintenant lire cette pièce. Merci beaucoup à tous. Vous manquez, on diront cette maman un peu triste. Comment ne pas se rappeler bon ami, super fête tout le temps. Vous avez organisé, vous êtes comme un grand jour férié. En plus, c'est pas le dernier mot qu'elle j'ai dit. Il y a des merveilles pour moi-même connues. Je leur ai rencontré grâce à une famille. Je garde une mot sincère de mon cœur. Je dirai fièrement, c'est l'amiral. Ah.
C'est l'amiral, le mot de mon cœur, très fier.
Прикольно, я, мабуть, французький реп перше чую. <laughs> Ну, дуже так цікаво дуже.
Я сам в шоці.
Дякую, хлопці, так.
<laughs> Я сам в
Ем,
Це ж, ну просто, розумієте, ця композиція звучить, ну, так же само під музикою, тільки що була імпровізація.
шоці. Ну да, я перший раз її граю.
угу. Ну, у реперів же це нормально, імпровізація має бути в кожному якусь там комп...
<laughs> Та я ж не репер.
<laughs> Ну, але на вас впливає також, Юрій, мабуть, так?
Ну, в принципі, ну, е, якось в мене бували такі часи, що коли сидиш в компанії і з тебе требують ту пісню, яку ти не знаєш.
Угу. Але потрібно, саме зараз.
<laughs> Да, і треба і все.
Знаєте, що вам скажу? Ну, Саня, він займається вже сім років на гітарі вже грає.
Це не реп.
Тобто для нього зараз це...
Будь-що може зіграти з закритими очима, так?
Да, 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 без проблем.
Я знаю, що у нас ще є один кавер заготовлений.
Так.
Які ваші музичні вподобання і творчість яких відомих виконавців на вас вплинула?
Знаєте що, я скажу одне, я меломан, слухаю все і підряд.
Та я так само, в принципі.
Тому е, вибирати когось одного і для себе ідеального я не можу, тому що кожен, кожна людина, навіть так само, як і я, творча людина, хоче щось донести людям. І в них свій стиль, своя музика.
Останнім часом всі музиканти відповідають «я меломан», <laughs> тому я навмисно задаю це питання. Але ж все одно багато музикантів, ну, мабуть, всі, якісь кавери грають, так? І все одно обирають якусь певну музику, якесь, якесь певне направлення. Ось тому я питаю, бо мені цікаво.
Я брав цю пісню, тому що це сама перша пісня, яку я пам'ятаю, їздив до друга в Дніпропетровськ. <clears throat> Вдома сиділи і записували цю пісню першу. Це перша записана пісня, тому я її вибрав. Я її знаю дуже давно, і багато хто її по-різному переспівав. Мене навчив її друг, тому брата старшого однокласник, <laughs> Саша звати, він зараз в Росії живе. Він навчив мене цю пісню, група «Акваріум» для мене щось, ну, було незнайоме, тому що якось. А потім послухав пісні толкові, я зробив трошки по-своєму, переспівав її. І зараз постараюсь донести, можливо, правильно, можливо, неправильно.
Ну, так, як це ви бачите, бо мені здається, що гурт «Акваріум» всі, мабуть, слухали чи пізно, чи рано.
Ветер, туман и снег, мы одни в этом доме. Не бойся стука в окно, это ко мне. Это северный ветер, мы у него в ладонях. Но северный ветер мой друг, Он хранит то, что скрыто. Он сделает так, что небо будет свободным от туч. Там, где взойдет звезда Аделаида. Я помню движение губ, прикосновение руками. Я слышал, что время стирает все. Ты слышишь стук сердца, эта коса нашла на камень. И нет ни печали, ни зла, ни гордости, ни обиды. Есть только северный ветер, и он разбудит меня. Там, где взойдет звезда Аделаида. Аделаида.
Дякую, хлопці, за такий екскурс в юність.
Така пісня.
Як ви вважаєте, як ви будете надалі продовжувати саме в творчому плані, музичну вашу, ну, можливо, не кар'єру, а можливо, просто, ну, як ви це бачите?
Просто не потрібно зупинятися, просто потрібно працювати. І з кожного разу працювати все більше, більше, удосконалювати себе, удосконалювати свої тексти і побільше виходити в люди.
Навики, навики.
Тому що якщо будемо писати пісні, так, і будемо сидіти вдома, співати собі під гітару, да, буде класно, але якщо ти хочеш щось добитися, таким чином ти цього не зробиш.
Та, в принципі, думка мене сходиться з ним.
Ось отак я можу сказати.
Я точно знаю, що музику я не кину. Як не крути, вже бували такі моменти, коли вже хотілося закинути гітару, викинути кудись і просто за все забути. Але надовго не вистачало, тому що, ну, коли настрій поганий чи щось недобре, виручає музика, потребує просто до ужасу реально.
Душа потребує, так? То ви виступали саме десь ось в музичному плані? І, можливо, ви десь плануєте ось на житомирських майданчиках?
В принципі, виступав я декілька разів, ну, якщо не рахувати університету. Був благодійний концерт то в парку. Плануємо, якщо все добре, буде восьмого березня поїхати в Коростень.
Угу.
І там дати концерти, так як ка ве ен, так і музичний, в принципі. Тому що є друзів багато, КВНщиків друзів багато. Юру з собою взяти, щоб просто ми ка ве ен поки зробимо красивий концерт до Дня жіночого.
М.
Подарунок.
Щоб не тільки розсмішити, але щоб таку лі- лі- ліричну, ліричну нотку дати і зацепити за душу.
Зацепити серця.
Ось так.
Подарувати приємність всім жінкам, так? Добре, дякую вам, бажаю вам успіху і творчого неспокою постійного, щоб ви все вперед йшли. Саме таким сьогодні був АртПозитив. Залишайтесь з нами. Йдіть завжди вперед, мрійте, працюйте, грайте, співайте і не забувайте відоме те, що переступило популярне. Бувайте!